Ще одне. Коли наступного дня після візиту Бернса у січні, дванадцятого чи одинадцятого січня двадцять першого року, вводить воєнний стан і приймається, тут же запускається передбачені чинним законодавством, що повинно зробити Міністерство Збро-, Міністерство оборони, Збройні сили, Генеральний штаб, головком Залужний і Генеральний штаб. Що повинні робити командуючі військ. Олександре, машина почала працювати. Все відповідно до вимог чинного законодавства, Конституції, розпорядження указів президента і наказів головнокомандувача і по вертикалі вниз, бо армія – це військова дисципліна. А також були зв'язані руками і ногами. На свій страх і ризик за декілька днів, порушуючи закон, Олександре, бо не введений на воєнний стан, починають виводити війська, переміщати і так далі. Ви знаєте що? Звичайно, обов'язково вся правда, як потім після Другої світової війни, те, що приховував керівництво Радянського Союзу, так далі, випливе це. Але тим, що я володію, я вам скажу, Господь Бог, Господь Бог нам послав такого головкома, як Валерій Залужний. І такого в той період перед началом, ну от, як добував розвідного інформацію, Кирило Буданов, як він надав цю інформацію, і ті генерали, які були навколо нього, Михайло Забродський, от, начальник Генерального штабу, там півтора-два десятка генералів, так, які розуміли, що в мене неминуче. І потихеньку щось розуміло, що якщо це, скажімо, червона ракета взлетіла, можна щось кудись війська пересунути і так далі. За декілька днів чи годин до, до початку повномасштабного вторгнення, ракетно-бомбових ударів, Залужний виводить, ховає з місць дислокації протиповітряну оборону, піднімають повітря літаки, щоб все якось виводять з гаражів, де були танки, щоб їх був. Росія все знала, розумієте, щоб не, вони не були спалені і так далі. От і все. І, почина, і починають діяти. О, я ж говорю, оце бувають ті моменти, що група генералів, які бачили дилетантизм, непрофесіоналізм, ну просто ідіотизм у військових, оборонних, контролювальних справах політичного керівництва країни на чолі з Зеленським, да, пішли самі на цей крок, і це врятувало від захоплення Києва і, вибачте, капітуляції України. Це однозначно. Ну, а ще ж одне, Олександре, ще скажу, бо боляче про це згадувати. Збирає засідання Ради національної безпеки і оборони перед самим вторгненням.
Залужний і міністр оборони наполягають на введенні воєнного стану, а який указ підписує Зеленський? Про введення надзвичайного стану. А введення надзвичайного стану – це посилення охорони громадського порядку, на, на, на наділення повноважень поліції.
Це поліція.
І от коли оце все знаєш, в совокупності складаєш пазли і думаєш, як би ти у даній ситуації не мінімізував свої висновки, але від правди діватись нікуди.
Тому, Григорію Омеляновичу, розумієте,
Зеленський і Єр-, я скажу, Зеленський і Єрмак готовили здачу України на поталу Путіну.
от тому, коли те, що сталося в овальному кабінеті, у мене ще величезні питання до цього. Хто і що, скажімо, підлаштував? І чому це саме так сталося? І чи можна було б цьому завадити, насправді? Зараз, перед тим, як поставити наступне запитання, я хочу звернутися до наших шановних глядачів. Друзі, ставте вподобайку під цією трансляцією обов'язково. Не забудьте, я вас дуже прошу, тому що це дуже необхідно для того, щоб нас побільше побачили в, в мережі YouTube. Ну і, звичайно, хочу звернутися про підтримку роботи нашого каналу. Нам дуже необхідна фінансова підтримка, щоб канал не зупинявся, щоб ми могли і далі працювати. Під цим відеотрансляцією є номери карток. Хто скільки може, будь-яка посильна для вас сума, яка буде не болісною для вас, доєднайтеся, будь ласка, до цієї підтримки. Це дуже необхідно. Григорій Омелянович, розумієте, дивіться, чому американці неодноразово натякають нашій владі, Володимиру Зеленському, на проведення виборів? Вони ж знають, в принципі, наше законодавство, що під час дії воєнного стану вибори неможливі. Були закиди Трампа стосовно диктатора Зеленського, що він без виборів. Зараз ця тема трохи так відійшла, але я, те, що ми з вами спостерігаємо і неодноразово вже говорили, що виборча кампанія і не припинялася в Україні. І ось це мене дуже турбує, тому що я розумію, що люди, які сидять в державній машині, вони якимось чином мають цією державною машиною управляти. Має бути стиль ведення цієї машини. Це як в гонках. Або ти їдеш і везеш пасажирів в автобусі, або ти на Формулі один. Це великі різниці. Як вести цю, цей автомобіль, чи ти ведеш її як Формула один, чи ти її ведеш як е, благопристойний громадянин, який везе дітей до школи. Я би хотів, щоб нас везли як дітей до школи, насправді. Тому що я хочу безпеки, я хочу прогнозованості, а не е, те, що робив Айртон Сенна покійний. Бо він закінчив, ми знаємо як. І я не хочу, щоб цей болід розбився.
Олександре, Коли був запроваджений так званий єдиний марафон, або як його в соціальних мережах окрестили, зелений брехунець, і відключені три опозиційні телеканали «Прямий», «П'ятий» і «Еспресо». Пам'ятаєте все це?
Вибачте, я доповню ще вас. Е, просто якщо говорити про вибори, навіть якщо ці вибори можуть статися, а з чим ми йдемо, з ким ми йдемо на ці вибори? Пороше... Проти Порошенка запровадили санкції. Залужний на державній службі послом працює. Ніякої передвиборчої кампанії бути не може. Він працює на державній службі і він означив, що його сьогодні завдання е, працювати на державній службі. Е, це вже, скажімо, ми потім згодом оцінимо його вклад в, том, в, то, в те, що він робить. Але ці рейтинги тримаються. І люди знають, що у нас є Залужний, так? У них є Залужний, який там працює послом, але владі це дуже не подобається. Владі не подобаються рейтинги, вони їх заміряють. Замість того, щоб взагалі нічого не міряти і не займатися е, вимірюванням рейтингів, боячись за своє існування, за своє крісло. Чомусь про це постійно говорять, чомусь про це постійно нагадують. І це дуже-дуже чіпляє. Будь-яка розмова про вибори це дуже чіпляє.
Олександре, так, я продовжу.
Вибачте.
Ні, дякую, Олександре. Все нормально і гарно. Коли був створений єдиний марафон, якого в народі хрестили зелений Єрмаковський брехунець, і виключили із ефірів опозиційні загальноукраїнські телеканали «Прямий», «П'ятий» і «Еспресо», я зі своїми хлопцями прослухав його десь тиждень-півтора, і ми дійшли висновку, що влада, запровадивши єдиний телемарафон, почала підготовку до наступних президентських і парламентських виборів. І всі події, які після цього розвивалися, тільки підтверджувані, зроблені на висновок буквально через півтора-два тижні після початку цього дії цього єдиного телемарафону. Олександре, чому піднімається так часто питання? Та з усіх кінців, із-за океану і в Україні про вибори президента, Верховної Ради і так далі. Я скажу більше.
От, що <clears throat> майже щотижня заміряється рейтинг. Якщо відбувається щось таке незвичайне в Україні чи за кордоном пов'язане з Володимиром Зеленським, так, буквально через пару днів вони теж проводять рейтинг. Ну, ви, мабуть, знайомі, після події в овальному кабінеті в Україні теж були проведені рейтинги, які засвідчили, що скачок рейтингу довіри до Зеленського. Оця гра в рейтинги, вона рано чи пізно може привести до трагічних наслідків. Якщо це буде пов'язано з трагічними наслідками когось зі влади, ну, це горе, звичайно, для родини, але для України. Мені байдужа доля депутатів, Зеленського, його оточення. Мені не байдужа доля України. Я віддав багато років свого життя ще з часів Радянського Союзу, коли зі своїми друзями, колегами, побратимами, що за радянських часів створювали Спілку офіцерів України, нам погрожували Сибіром, топити в Дніпрі. І якби перемогло Ге Ка Че Пе, відомо, пам'ятаєте, серпень дев'яносто першого року, то швидше за все я б з вами не розмовляв, бо тому що був внесений список, як одних з організаторів і керівників створення Спілки офіцерів України, був внесений в розстрільний список, і я прекрасно знав, що до слідчого ізолятора мене б не довели чекісти московські, ну таке, то історія. Так от, невже, я інколи задаю питання, ну є ж, понімаєте, так званий інстинкт самозбереження, або навіть тваринний інстинкт самозбереження. Що подумай, подумай, до чого приведуть отакі твої політичні кроки і дії. І знову ж повертаюсь до того, те, що просив, моляв Зеленського, ну як людину з дипломом про вищу юридичну освіту. Пам'ятаєте, почалися розмови про закінчення президентських повноважень двадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Пам'ятаєте? Перша розмова про вибори в Україні президента почалася, знаєте, коли? У серпні дві тисячі двадцять третього року, коли в Україну приїхали три американських сенатора від Республіканської демократичної партії. І тоді на зустріч з Зеленським вони теж мали на цю тему розмову. Бо через, виходить, що менше, ніж через рік починається президентська виборча кампанія, ну от, а йде повномасштабна війна. Як ви будете? Ну, президент, президент Зеленський сказав, що потрібно буде, проведемо. Ну, щось таке. Потім у жовтні дві тисячі двадцять третього року голова фракції «Слуга народу» Арахамія заявляє, тут йдуть розмови, легітимний чи не буде легітимний президент, чи він має право виконувати президентські обов'язки після двадцятого травня наступного року, коли закінчиться п'ятирічний президентський термін. Фракція «Слуга народу» звернеться в Конституційний суд, щоб виключно Конституційний суд дав тлумачення. От, чи має президент, відповідно до Конституції, продовжувати свої конституційні повноваження після закінчення п'ятирічного президентського терміну. Конституційний суд так і не звернулися. Я опублікував три наукові статті аналітичні. Був один з учасників розробки прийняття Конституції України. Знає, як ці положення голосувалися, якому це було, які було ситуації, чому як записувалися такі речі, що для Верховної Ради спеціально було виписано, що в випадку оголошення надзвичайного чи воєнного стану продовження Верховної Ради продовжується автоматично. Для президента цього в Конституції записано не було, тому що в залежності від його характера, якщо він має авторитарний стиль керівництва, він міг би ну, дуже довго продовжувати свої президентські повноваження, вводячи чи то воєнний, чи надзвичайний стан. Ну, в голову прийшло, хтось і це робив. Ви знаєте, який характер стиль керування був у Кучми в той час, коли ми приймали Конституцію.
Так це зараз так і відбувається, в принципі. Е,
Так от, да, по, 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 Олександре, по, я розумію.
воєн... Воєнний стан продовжується, виборів не буде.
От, Олександре, хорошо.
Влада тримає свої повноваження і продовжує виконувати свої обов'язки. Все.
Ви праві, я кандидат юридичних наук, але не в сфері, не в сфері конституційного права. Я звернувся до професорів, професорів конституційного права. Університет, де я раніше вчився, до інших. Звернувся до суддів Конституційного суду, до суддів Верховного суду, до юристів. І от думки розділилися. Одні говорять, що в випадку введення воєнного стану підписаний закон, президент може виконувати свої функціональні. Хоча трошки суперечить Конституції, бо закон же не відповідає вимогам Конституції. Закон про воєнний режим воєнного стану, де передбачено, а там в Конституції немає. Інші говорять, що не можна. Я знаходжу рішення Конституційного суду, по-моєму, за травень дві тисячі п'ятнадцятого року, де чорним по білому записано, що президент обирається виключно на п'ятирічний термін. Я звернувся до народних депутатів публічно, до Арахамії. Ви ж говорили, що звернетесь до Конституційного суду.
Зверніться, хлопці, хай буде рішення Конституційного суду. Можливо, воно буде не чисто конституційне, а політико-правовим рішенням, так як Конституційний суд сказав, що так, не, не, не Конституція, а з політичної точки зору, з такої правової і так далі. Указ президента про достроковий розпуск парламента у дві тисячі дев'ятнадцятому році можна прийняти, ну Бог з ним. Зробіть цей фіговий листок, рішення Конституційного суду, переговоріть із суддями і так далі, ви розумієте? Ну, уговоріть, можливо, хай буде рішення Конституційного суду, щоб ми закрилися перед світом. Виступає грамотний юрист, заступник, він був член е, виборчої комісії, заступник голови комісії Андрій Магера. Розжував і сказав, треба звернутися до Конституційного суду. Що ми бачимо? Появляється голова Конституційного суду, який не має права давати висновок, підміняє Конституційний суд, що президент продовжує повноваження, потім якийсь юридичний інститут те саме, потім якісь юристи і так далі. І от я думаю, ну люди добрі, ну хорошо для пересічного громадянина, який взагалі не має юридичної освіти. Ну ви ж маєте юридичну освіту. І ви тлумачите Конституцію, перебираючи на себе повноваження Конституційного суду. Я написав три юриди... наукові статті з проханням, умолянням до Зеленського: звернись до Конституційного суду. Мені важливо, щоб на міжнародному рівні тебе сприймали як легітимного президента і не було закидонів, що ти просрочений, що ти нелегітимний президент. Ну, вибач, це моя країна, це моя держава, я за неї боровся і борюсь, борюся. Ну хіба ж важко підготувати? І що ми чуємо, якщо я не помиляюся, по-моєму, в січні двадцять четвертого року велика прес-конференція. Що заявляє Зеленський? Мені мої друзі, соратники із Євро, Європи, з Європи говорять, що вони будуть вважати мене президентом, бо йде війна і так далі, і все. Та ну при чому це? А потім через певний час що появляється? Заява воєнного злочинця Путіна, заява його друга Трампа, що він президент нелегітимний, просрочений, з ким підписати договори і так далі, і все. А потім, як то, що це хтось із журналістів чи блогерів про це говорить, кажуть, що це московський наратив, що це наративи Кремля. Да, шановні мої, вони появилися, коли із серпня двадцять першого року були поставлені питання, чи будуть вибори, чи не будуть вибори президента в Україні в двадцять четвертому році, і про це говорили юристи, про це я писав публікацію, все. Ну що ж ви, так сказати, вішаєте людям знову лапшу на вуха і полову сипете в голову сміття і так далі. От, Олександре, коли не, не дотримується Конституція, а в Конституції записано, президент України є гарантом дотримання Конституції України.
Знову невиконання Конституції. Хай би рішення Конституційного суду якоюсь було б натяжкою. Але знаєте, чого не пішов президент чи фракція «Слуги народу», як обіцяв Арахамія, голова фракції, не звернулись до Конституційного суду? Бо там знали, що Конституційний суд такого рішення не прийме. Не знаю, чим би вони мотивувалися, виключно вимогою Конституції, чи якимось негативним відношенням Зеленського, чи до когось, але я знаю, вони побоялися, тому що в них не було гарантій, що Конституційний суд прийме. І тепер ми попали в таку міжнародну політичну ситуацію. Згідно Конституції, хто веде переговори на міжнародному рівні? Одна особа. Президент, а з її дорученням міністр закордонних справ.
Ну і розумієте, виходить так, що замість того, щоб цю ситуацію, в принципі, актуалізувати, тепер ця ситуація в підвішеному стані. Цим користуються росіяни, які постійно тикають, які постійно тикають. Хоча, в принципі, Путін визнає легітимність Зеленського, тому що е, вже неодноразово він це визнав. І Трамп визнає легітимність Зеленського. Так які ж тоді вибори? Про які вибори ви можете думати зараз?
Так от, слухай далі.
Чого ви шпиняєте опозицію цими виборами, що вони от виборами займаються? А ви не займаєтеся виборами. Ваші всі рішення продиктовані виборами, а не е, здоровим глуздом.
Олександр, Олександре, знову ж, я розумію твою емоційну складову. Но я в силу свого віку, досвіду життя політичного, міжнародного, юридичного, які, м'яко скажімо, в біса можуть бути вибори президента під час повномасштабної війни. Навіть не вживаємо слово введеного воєнного стану. Під час повномасштабного агресії, під час Великої війни, під час введеного воєнного стану. Ну, пане Зеленський, Володимире, ну знову звертаюсь до тебе як за віком, як до сина. Ну скільки разів тобі треба, щоб офіційно заявляли представники опозиції, що ні про які вибори, поки не завершиться війна, не може бути й мови. Це ж підписано, в заявах зроблено, офіційно заява. Підписаний же договір. Спільна заява оголошена, Олександре, після, буквально через декілька тижнів чи днів після повномасштабного створення, що наступні вибори будуть після завершення війни і встановлення стабільного гарантованого миру. І от я, я ж говорю, я от не розумію, ну, наскільки треба бути чи то бездуховним, чи то безмозглим, чи одне і друге, щоб звинувачувати опозицію, що вона говорить про якісь вибори, готується до виборів.
Ну, всі ж домовилися.
Коли ти пресуєш опозицію, Коли ти робиш все, ну, підім'явши під себе всі центральні засоби масової інформації, телерадіоканали, коли ти контролюєш практично всі ютуб-канали і блогерів, які там працюють, про які вибори може йти під час війни по оголошення воєнного стану, тому що вибори по всім міжнародним міркам передбачають, ну, по-перше, забезпечення безпеки для виборців. По-перше, вільне пряме голосування, доступ всіх однаково до засобів масової інформації. От, ніякого утиснення опозиції і так далі. Тобто, розумієш, що були демократичні, вільні, ну, прозорі вибори. Як їх можна забезпечити, Олександре, під час Другої світової війни? Ви знаєте що? Я читав,
Дивіться, ось нещодавні заяви Володимира Зеленського. Ну це теж, розумієте, от він заявляє, і я розумію, що це підсвідомість. Це страх втратити владу, страх втратити своє, своє робоче місце, крісло е, і так далі. Та е, він каже, з посади він не йде, а зміна глави держави в Україні буде складним процесом. Більше того, він так трохи пожартував. Обміняєте мене на НАТО. А ми що тут, вибачте, міряємося вагою посад? Чим вища посада, тим, тим більше треба щось обмінювати Україні.
напевно,
Слухайте, скільки можна перетворювати Україну, обмінювати на щось? Ми самі повинні йти туди, куди ми визначаємо для себе. Самі для себе, в першу чергу.
Олександре, не знаю, чи ви пам'ятаєте, але на початку дев'яностих от, була така гра шахраїв наперсники. Пам'ятаєте, да? Ну, якщо ні, то погугліть, почитайте. От, так от, Офіс президента на чолі із Зеленським і Єрмаком нагадують мені наперсників. От, шахраїв по відношенню до українського народу. Розшифрувати не буду, люди мого покоління чи трошки молодші знають, як наперсника грали, обдурювали людей. Так от це, це гра в наперсники похоже на Зеленського. Ще одне. Володимире, вибач, ти дуже дрібний, щоб міняти тебе на НАТО. Україна стала захисником НАТО.
Коли ти не готувався до війни і бездарно керував державою під час війни, проваливши повністю міжнародні відносини, дипломатичну роботу, от, і загубивши багато оборонних програм, які були підготовлені ще до тебе. Розумієш? І Україна стала захисником НАТО. А НАТО, а, а НАТО перетворило, за цей час всі побачили, ну це якийсь блеф, який ООН. Як я ще в двадцять другому році написав, що це зоопарк наляканих пінгвінів, наляканих блефом Путіна. Що показав саміт, який відбувся пару днів тому назад? Що Європа бачить Україну як захисний щит і буде її озброювати, надавати фінансову допомогу. І із вісімсот мільярдів виділено сто п'ятдесят мільярдів все. Так от, ви знаєте що? По великому рахунку, згадайте, сторічний договір, підписаний між ким на сто років? Великою Британією і Україною. Позиція країн Балтії. Зараз позиція кого? Туреччини Ердогана. І от Франції Макрона, нарешті, сказати, до президента Великої Франції, Франц... Гранделя Франце, дійшло, що яким він був на початку вторгнення, і до початку вторгнення, так і який зараз. А ще одне. Перемога на виборах до Бундестагу і перемога Мерца. Це взагалі і його заява, і його позиція. І як Брюссель, у Брюсселі Європ... саміт от, Європейського Союзу відшили Орбана і Фіцо підстилок Путіна. Формується поки що політично-військова антипутінська коаліція, і буквально те, що як витворяє Сполучені Штати Америки, ми будемо, будемо мати міцний військовий союз цих країн, яких я назвав, бо вони прекрасно розуміють, прекрасно розуміють, так, що тільки спільними зусиллями можемо захистити Європу, от, і інші країни демократичного світу від цього страшного агресора, планетарного фашиста, військового злочинця Путіна. І Європа прокинулася. Тому ніхто тебе, Володю, міняти на НАТО не будеш. Не годишся ти для такого вину. Уже, ну як тобі сказати, все-таки годишся за віком, не буду вживати це слово таке, але ти пустишка. Ти ні на що, тебе нема на що просто міняти.
Закінчиться війна, вона закінчиться в цьому році, закінчиться перемогою України, встановлення справедливого гарантованого миру. Я тобі ще раз нагадаю, що військові ветерани нагадають тобі, щоб ти дотримався даного того сроку, що ти йдеш в президенти лише на один термін. І не думай рипатись на другий термін, бо ти знаєш, що тобі писав, які думки, які опозиції з цього, цього принципу, якщо ти порушиш дане слово і знову будеш балотуватися, чим це для тебе може закінчитися. Чому він так тримається за владу? Олександр, я вам скажу ще одну річ. Інформація конфіденційного характеру із Офісу президента. Зеленський не раз вже думав офіційно заявити, що після встановлення гарантованого справедливого миру, закінчення війни, він дотримається даного слова і не буде балотуватись президента. І така розмова ще була, що нічого страшного не відбувається. Завтра він приходить на засідання Верховної Ради, воно не завтра, завтра неділя, у вівторок. Зачитує українською мовою заяву згідно Конституції, що він складає себе повноваження президента України. Повноваження Верхов... президента України тут же моментально, моментально без голосування переходить на кого? На голову Верховної Ради України. А оскільки голова Верховної Ради, такий же дилетант у військових, оборонних, безпекових, контрольних сферах, як і Зеленський, Стефанчук, починав з цього, з ка ве ен, так? Верховна Рада, щоб зберегти себе, страх буде заставляти. Ну, а ветерани можуть під стінами Верховної Ради допомогти. Вони тут же обирають нового голову Верхов... нового голову Верховної Ради, який має досвід в міжнародній, політичній, військовій сфері. А там є п'ять чи сім таких народних депутатів, які на три голови вищі і за Стефанчука, і у всіх питаннях, а тим більше за Зеленського. І тут ми зразу кого получаємо? Виконуючого обов'язки президента України і голову Верховної Ради. Тут же сесія не закінчиться, створюється уряд національного порятунку технарів. Тут же Верховна Рада України приймає закон, яким наділяє новостворений уряд приймати декрети, які мають силу закону після підписання їх виконуючого обов'язки президента України. Цей шлях перемоги мною давно вже опублікований і не раз повторювався. І коли він перший раз появився, шлях перемоги України, да, то за вказівкою церберів, ну, от, почали давити на блогерів, які його опублікували і так далі.